Доброго ранку, мої любі малята. Здоровенькі були. Малята так, коли вітаються, бажають один одному здоров'я. Головне здоровим бути, це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я й сила, то весь світ людині милий. А що потрібно робити, щоб бути здоровим? Так, правильне харчування. Правильне харчування дуже важливе для здоров'я. І сьогодні ми з вами розглянемо, яка їжа корисна для здоров'я, а яка шкідлива. Дітки, до нас сьогодні поспішає один гість. І він з'явиться, коли ви відгадаєте про нього загадку. В теплій шубі зиму всю лапу смачну я смокчу, сплю під пісню хуртовини аж до весняної днини. Хто це, дітки? Так, це ведмедик.
Привіт, любі дітки! Я сьогодні з вами буду говорити про корисну та шкідливу їжу. Адже не все те, що ви їсте, приносить користь вашому організму. Так що сідайте зручніше і слухайте мене уважно. Корисна їжа – це овочі, фрукти, м'ясо, молочні продукти, риба. Фрукти та овочі багаті на вітаміни. Вони підвищують імунітет та допомагають бути активними та уважними. А це шкідлива їжа. Чіпси, фастфуд, тістечко, ковбасні вироби, кофе, газований напій. Вся ця їжа дуже шкідлива для вашого здоров'я.
Малята, давайте разом з ведмедиком пограємо в гру, яка називається "Так чи ні".
Овочі корисні чи шкідливі? Так чи ні? Так, овочі корисні для здоров'я. Газовані напої корисні чи шкідливі? Шкідливі. А цукерки корисні чи шкідливі? Вірно, шкідливі. А фрукти? Так, вони корисні. А чіпси корисні чи шкідливі? Так, вони шкідливі.
Малята, правильне харчування – це перший ключ до здоров'я і доброго самопочуття. Тільки при правильному виборі продуктів харчування людина отримує всі необхідні поживні речовини, що дозволяють їй зберегти здоров'я на довгі роки.
Малята, ви сьогодні дізналися про корисну та шкідливу їжу. Та чому не можна їсти шкідливі продукти. А ми з ведмедиком кажемо вам до побачення, дякуємо за увагу!
До побачення, малята!